Полковнику міліції Михайлу Бузинарському, який вчинив неподалік Рівного стрілянину, повідомлено про підозру у вчиненні злочину. Зараз чоловіку обирається міра запобіжного заходу. Нагадаємо, 4 вересня у селі Бабин Гощанського району виникла суперечка на дорозі між трьома водіями, нібито через порушення правил дорожнього руху. Люди повиходили з транспортних засобів, а саме з «Мерседесу», «Фольксвагену» та «Дафу». Учасниками стали двоє чоловіків із міста Новоград-Волинський та мешканець з Здолбунова. Останній є заступником керівника Департаменту спеціальних операцій Міністерства внутрішніх справ України Михайло Бузинарський. Словесна перепалка між громадянами закінчилась стріляниною.
Один із них, а це саме працівник МВС України, застосував зброю, внаслідок чого пасажир та водій одного з автомобілів отримали вогнепальні поранення. Так само отримав вогнепальне поранення і працівник МВС.
Один водій поранений у ногу, інший у живіт. Сам правоохоронець також травмований. Щоправда, яким чином він отримав кулю, ще невідомо.
На даний час нами проводиться комплекс слідчо-оперативних заходів для встановлення всіх обставин справи, призначено судово-медичні експертизи.
Втім, у прокуратурі вже певні, що саме правоохоронець зчинив стрілянину. Слідчим відділом прокуратури Рівненської області Михайлу Бузинарському вже повідомлено про підозру у вчиненні злочину за фактом хуліганства, вчиненого із застосуванням зброї. Санкція статті передбачає до 7 років за ґратами.
Працівнику одного із департаментів МВС України повідомлено по підозру вчиненні даного злочину. Внесли клопотання по обрання вказаному працівнику МВС запобіжного заходу, яке на даний час розглядається.
Сам підозрюваний у злочині нині перебуває у столичній лікарні. Принаймні про це він повідомив у телефонній розмові. Василь Шевчук у важкому стані лікується у Рівненській обласній клінічній лікарні. Третій потерпілий вже відпущений додому.